Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Давно не бачились, мене звати Аня, і я тут, щоб нарешті розказати, що ж зі мною було за останній місяць. Давно не бачились, тому сідайте позручніше, беріть чайок, тому що сьогодні я буду сидіти і розказувати, як в мене справи. Ми з вами останній раз бачились, коли я опублікувала відео з моєї поїздки до Вільнюса. Це було аж цілий місяць назад. Я дуже класно провела час, але як і у всіх, в мене був дуже інтенсивний різдвяний період, і тому мене просто не вистачало часу на те, щоб документувати це все. Але це все-таки залишається у мене в пам'яті, і я дуже хочу це залишити собі просто на згадку, тому що, якщо чесно, я передивляюся сама свої відео і думаю, блін, як було класно, о, яка була гарна погода, о, як я гарно виглядала, ой, я була худіша, ніж зараз. <laughs> Anyway. До речі, зацініть моє волосся, я знову підстриглась, і тому мені так прикольно. І так, я починаю з нових захоплень. Може, ви не знаєте, але 2 роки тому я собі вирішила, що зимою я хочу займатися якимось зимовим видом спорту, і я вибрала для себе фігурне катання. Раніше в мене завжди була відмазка, чому я це не можу робити, або дуже далеко їхати, або я не знаю, куди їхати, або там треба буде говорити по-польському, тому я туди не поїду. Але в цьому році у мене вже просто не існувало відмазок, тому що я знайшла місце, куди я хочу сходити на каток, на лодовіско. І я про це все розказала своїм подругам. І виявляється, що Наталя захоплюється фігурним катанням, і вона вміє кататися. Я кажу: Наталі, погнали на фігурне катання, ми пішли разом. Це для мене відкрило каток, і тому наступні рази я могла ходити туди без супроводу, без моральної підтримки. Перший раз був доволі крінжовий, мене очікувано погано виходило, але Наталя сказала, що в мене дуже класно виходить, як для першого разу, що дало мені сильну мотивацію і буст. Тому наступні рази я просто ходила сама, коли в мене було натхнення або після роботи, щоб розслабитися. І таким чином я ходила на каток по 2-3 рази на тиждень, просто так, на півгодинки, сама покататися, повчитися. Мені дуже подобається весь цей досвід, в мене відразу вся лента в інстаграмі була завалена фігурним катанням. І, звісно, я б хотіла навчитись робити якісь класні приколи, і ви, мабуть, вже дивитесь, як я катаюсь і стараюсь. Мені досі це все дуже подобається, але дещо сталося, чому я перестала це робити. Але про це пізніше. В той же час на моїй роботі теж відбувалося багато чого прикольного. Як я вам казала, в мене були раз на 3 тижні менторські сесії з моїм віце-президентом. І от на одній із сесій я йому сказала: слухай, я думаю, що я дуже класно справляюсь на своїй позиції, але розкажи мені зі своєї перспективи, от що ти думаєш, де б я могла бути корисною поза зоною своєї прямої відповідальності? А я йому сказала, що я готова до нових випробувань, я готова робити щось більше, я готова вчитися і бла-бла-бла.
От, і потім на наступний день мій менеджер вже дзвонить мені і каже: "Слухай, Аня, ти говорила з віце-президентом недавно?" Я така: "Да, а що?" І виявляється, що в нашому польському офісі планується велика-велика перестановочка. Вони планують запускати новий продукт, який є технологічним, інноваційним і класним, і вони шукають менеджера, який би зміг побудувати команду і швидко релізити нові фічі для нашого продукту. Я така: "I'm all in! Я тут, я була создана для того, щоб строїти цю команду". Але це було якраз в грудні. Я була вже супер excited, але разом з цією цікавістю і відкритістю до нового в мене охватив якийсь дикий страх, що я можу не справитися, що я можу щось зафейлити, що це дуже важливий і критичний продукт для нашої компанії. Ну, і це дуже велика відповідальність, і я, якщо чесно, застрімала. Але нікому про це, звісно, не розказувала, крім своїх подружок. <laughs> От, і це вже були десь 20 числа грудня. Я собі планувала відпустку на різдвяний період, і якраз в перший день своєї відпустки я захворіла. І я хворіла 10 днів. Це було найгірше Різдво і Новий рік, по моєму самопочуттю, за останні декілька років. Я так не хворіла сильно дуже давно. І прям так, що я втратила голос. І я вже навіть собі думала, може, це якась психосоматика, що, знаєте, на цій новій позиції треба буде багато говорити, договарюватися, всіх вводити в курс справ, і я втратила голос. Ну, це вже я собі так почала накручувати, думаю, блін. І насправді це був якийсь просто дурацький вірус, тому зараз все добре, я здорова. Мені стало краще десь 5 січня, і от десь 7 січня я повертаюся на роботу, і така до мого менеджера кажу: "Ну що, давай, я готова робити той проект". Він каже: "Я нічого не знаю, вони ще нічого не почали". Але через тиждень в мене була чергова сесія з моїм ментором, <laughs> менторська сесія з моїм VP, і він мені вже офіційно сказав, що він дійсно розглядає мене як менеджера цієї команди, що він вірить, що я цим справлюсь, тому що треба бути інноваційною, think out of the box, і що я така енергійна, тому що треба буде з усіма працювати. А я це вмію, і тому він мені офіційно це запропонував. Це, якщо рахувати від дня, коли я записую це відео, це було 4 дні тому. І от 4 дні я просто на вершині світу, я дуже задоволена, пишаюсь. І от я на цей момент мені просто дуже цікаво, як же там все буде. Я вірю в свої сили, все буде класно, але я просто морально готую, що я буду дуже багато працювати. Тому, можливо, ось такі відоси – це тепер наша реальність, тому що в мене просто немає часу брати камеру і записувати відео. І ви знаєте, якщо я в офісі, то я там нічого не записую, бо я там, блін, працюю. <laughs> Це, мабуть, найбільша подія, яка сталася за цей час, але крім неї є ще багато інших, може, в деяких аспектах навіть приємніших, ніж ця. Тому йду далі за своїм списком. З приводу соціального життя. 2 місяці назад, 2,5, Так, десь 2,5 назад Наталя, моя подруга, запросила мене на мітап. Мітап engineering лідерів. Тобто це просто збір людей, які знайомляться між собою і обговорюють якусь тему лідерства. І якщо чесно, я дуже скептично відношусь до таких івентів, тому що я раніше була програмістом. І коли я приходила на якісь конференції програмістські або нетворкінг-івенти, знаєте, всі програмісти сидять отак от за цими лицями камні, знаєте. І в мене було таке стереотипне уявлення про ці зборища. Але я пішла, тому що Наталя там виступала як спікер. І, боже, люди, це зовсім інший рівень. Коли вас запрошують на мітап-івент з лідерами, з людьми, які призвані робити проекти, доводити їх до кінця, спілкуватися з людьми, вони такі відкриті і вони такі класні. І я, коли там була, я просто була на якомусь сьомому небі від щастя, тому що рік назад, коли я шукала собі ментора і коли я знайшла Наталю, <laughs> то мені було дуже важко знайти людей, які б готові були поділитися своїм досвідом, відповісти на якісь питання, просто бути якимось поглядом ззовні. І тут я бачу цілу кімнату цих людей, і вони з задоволенням діляться своїми знаннями і якимись кейсами і приколами. І просто вони відкриті люди, і до будь-якого можна просто підійти і заговорити. Також це можливість збільшити свій нетворкінг, своє коло знайомств. І таким чином в мене тепер є знайома, яка працює в Нью-Йорку. І я їй розказала про мої плани бігати нью-йоркський марафон, і вона каже: «О, я бігала в цьому році, тому наступного разу, коли будеш в Нью-Йорку, пиши, зустрінемось на каву». Ну, ви можете таке уявити? І це відбувається в реальному житті. І, коротше, я була дуже натхненна цією подією, всім розказувала, ходила. А потім через місяць я побачила, як вони в LinkedIn запостили: ми шукаємо місце, хто б міг нас приютити, тобто хто б міг організувати подію і знайти місце для проведення цієї події. І я, як побачила це повідомлення, я кажу, я організую я запитаю в нашій компанії, як можна організувати такий івент, тому що в нас є офіс, він знаходиться в центрі Варшави, там дуже багато місця, і він просто зроблений для того, щоб запрошувати когось і проводити такі події. Я сконтактувала з своїми колегами, всі були дуже раді. Мої менеджери сказали: «Боже, Аня, яка ти молодець, організовуєш таку подію. В нас ще такого ніколи не було, давай, ми тільки за». Дали мені гроші, щоб я це все організувала. Я зі всіма сконтактувала, хто в нас займається взагалі такими подіями. Тому я працювала тепер з організаторами самої ком'юніті і з організаторами зі сторони нашої компанії. І в результаті я просто людина, яка організовує всю цю подію. І знаєте що? Я так тащусь. У мене таке враження, що я просто це захотіла, і я це роблю. І кожен раз, коли стається якесь запитання чи якась неопределенність, Ну, що ще треба вирішити? Така, о-о-о, я знаю, куди піти, я знаю, що зробити, в мене є ідея, як я це хочу бачити. І таким чином в мене все виходить дуже гладко. От я зробила дофіга роботи, щоб організувати цю подію. Зі сторони так може показатися. А для мене це пройшло, ну, наче дуже натурально. <laughs> Seamlessly англійською мовою. От, я про це розказала одному зі своїх лідерів, і він сказав, що якщо щось виходить з такою легкістю, то це просто талант. Я така: о, прикольно. <laughs> І таким чином, через тиждень відбувається ця подія. В нас на подію вже зареєструвалося 60 людей, і серед них є лідери з інших компаній, з компаній з великими іменами, лідери прям відділень великих компаній у нас в Варшаві. Я дуже-дуже в предвкушенні, і я думаю, що це буде івент року, і я думаю, що це не останній івент, який я організовую. Початок цього року був для мене таким собі, тому що я відчувала себе дуже погано і не могла говорити, а потім почався насморк, це була просто катастрофа. Але як тільки я почала відчувати себе краще, жизнь потекла своїм ключем. В мене в цьому місяці день народження. Я вам вже в якомусь відео казала, що я хочу організувати вечірку, тому що за останній рік я познайомилася з багатьма дуже крутими людьми, а деякі мої друзі просто переїхали до Варшави нарешті з інших країн Європи. І тепер мене просто оточують такі класні люди, і я думаю, що мій день народження – це дуже класна можливість для них всіх між собою перезнайомитися. Тому я організовую вечірку в честь мого дня народження. Вона буде тематична, і я придумала тему Old Money. О боже, я щойно зрозуміла, що я теж зараз виглядаю трохи Old Money. Я віднеслась до організації цієї вечірки з дуже великою серйозністю. Тобто я придумала концепцію, я замовила декорації для своєї квартири, я вирішила не паритись з приводу їжі, тому я замовляю кейтерінг, в мене буде фотозона. Спочатку я думала навіть запрошувати фотографа, але я зараз відмовилася від цієї ідеї, тому що хочу, щоб люди хоча б трошки були розслаблені. Були деякі відгуки, що це буде як корпоратив, <laughs> що я вважаю дуже дотепно. Але це буде дійсно класна можливість познайомитися класним людям з класними людьми. Приїде моя сестра Катя з Нікітою. Я, до речі, склала величезний вішліст, бо всі мене питали, а в тебе є вішліст? І я нарешті його зробила. Він теж тематично оформлений. Взагалі, я зрозуміла, що, можливо, мій талант в організації, знаєте. <laughs> Але найголовніше, що В мене є сукня, яку я одягну на свій день народження. З цією сукнею у мене теж є історія. В общем, я її вибрала декілька тижнів назад, ну 3 тижні, ну місяць назад. І я біля неї ходила, дивилась, ходила, дивилася, бо вона достатньо дорога. Ну, в мене немає таких дорогих речей в гардеробі, якщо що, навіть куртка моя <laughs> не така дорога. Я ходила біля неї, ходила і не могла наважитися витратити таку велику суму грошей. І тут мій хлопець каже: слухай, ти заслуговуєш на цю сукню, і вона точно тобі підійде. Це прямо сукня, яка твоя, і я тобі її куплю. І він мені її подарував. <laughs> І вона вже приїхала. О, Боже. Та side note – це те, що я дуже щаслива в своїх стосунках, і мій хлопець найкращий. Це ви ще не знаєте, що він мені підготував до мого дня народження. Я пообіцяла не дуже розказувати такі приватні теми, але кожного дня цього місяця я отримую подарунок до мого дня народження. Вау! Тож, такі в мене справи. Звісно, за цей час відбувалося набагато більше подій, вони просто більш дрібні, але наскільки ж класні і приємні для мене. Наприклад, ми ходили з Дариною в музей, тому що на цього року я вирішила, що я хочу трохи більше розвиватися в темі мистецтва. І це почалось з того, що я побачила в Тіктоці відео там, де хтось пояснює картину. Тобто там є якісь дві людини намальовані. Ну, для мене звичайна картина, знаєте, а люди розказують, що вона насправді означає. Я така, блін, клас, я б хотіла в цьому розбиратися. Плюс в той період часу у мене не виходило відео на Ютубі, я дуже переживала, що в мене не вистачає креативності на моїх відео, і тому я зрозуміла, що мені не вистачає якоїсь надивленості, і тому я хочу просто дивитися на щось нове і надихатися. От, так що ми вирішили сходити в музей. Ми навіть в декілька музеїв ходили, якщо чесно. Також сам різдвяний період теж був для мене дуже милий, тому що мої подруги приходили до мене в гості, ми зустрічалися з людьми, обмінювалися подаруночками. Це було дуже мило і дуже душевно, і дуже тепло. Також я хотіла зняти відео про мої підсумки року і плани на наступний рік, але теж, бачите, його немає. Але я знала, про що я хочу сказати, мене просто не було часу, а потім не було голосу. В общем, я хотіла передивитися разом з вами своє відео річної давнини, яке я знімала минулого року про свій план на цей рік. І прорефлексувати на камеру, як для мене цей план здійснився. Якщо коротко, то я на себе дуже давила минулого року, прям дуже. У мене такий був грандіозний план, і в мене були дуже Іноді нереалістичні вимоги до самої себе. І це найбільша моя проблема, і через це я загриміла на свій депресивний епізод. Цього року я не хочу такого допускати, і тому я до себе відношусь більш з любов'ю. І тому кожне моє починання, воно йде зі своїм темпом. Я не ставлю собі ніяких дедлайнів, я не давлю на себе, а просто роблю від душі. Тому в цьому році я даю собі обіцянку слухати себе, слухати своє серце, не давити. Мої цілі прекрасні, але я можу до цих цілей йти зі своїм темпом і не підлаштовуватись нікого. І дійсно про можливості, боже, розкажу вам ще один факт. Я така сьогодні говорушка, вибачте, якщо вам треба кудись йти, але я вам розкажу. В общем, <laughs> я почала бачити в інстаграмі оголошення, що різні флористичні магазини наймають на тимчасову роботу для себе працівників, флористів на період 14 лютого і 8 березня, тому що всі знають, що це період, коли квіткові магазини заробляють найбільше. І ви знаєте про мою ідею квіткового бізнесу, і я просто побачила для себе цю можливість. Це така класна можливість для мене піти і навчитися дійсно флористиці. От плюс в такому експрес-курсі, тому що це буде купа замовлень. І я дійсно розглядала для себе таку можливість сходити просто на цю тимчасову роботу слеш стажування, щоб зрозуміти, як зсередини працює флористичний бізнес. Але в мене з'явилася ця суперможливість, тому зараз, я думаю, в мене не буде часу на все. Ух, так, все, я заспокоюся. Ну, ви зрозуміли, взагалі відбувається дофігіща прикольних речей. Наприклад, сьогодні в мене на губах... Так, ладно. <laughs> Інформація для дівчат. Хлопці, якщо дивитесь, можете переставати. Коротше, бачите, в мене на губах типу блиск. Через те, що я так довго хворіла, і в мене був довго закладений ніс, я весь час дихала ротом. І в мене губи стали просто жахливі, просто сухі. Нереально. І я мазала їх своїми цими маселками, гелями, всякими регенеруючими штучками, які продаються в аптеці. І тут Дарина мені порадила, що можна користуватися кремом для сосків. І це в мене на губах крем для сосків. Я ним користуюсь уже третій день, і він просто нереальний. Я думаю, він мені все залічив уже, а зараз я його наношу просто як, щоб підтримуючий ефект був, прикиньте. Ой, ще, дівчата, пам'ятаєте, в мене був адвент-календар? Так от, я його успішно відкрила, я таки продовжувала відкривати його день за днем, але дуже багато продуктів класних, я ними користуюся прямо кожен день. Так що мені взагалі сподобався цей досвід адвент-календарів. Я думаю, його навіть повторю в наступному році, тому що навіть якщо я чимось не користуюся зі свого календаря, я це успішно дарую, роздаю і все таке. О боже, ще, дівчата, я відкрила для себе Vinted. Це моє зараз guilty pleasure, куди я заходжу і дивлюсь просто рекомендовані для мене. Такий прикольний сайт. Крім того, що там, звісно, є куча барахла, я там собі замовила піджачок.
Чекаю, коли приїде. І розкішні туфлі від Massimo Dutti. Від Massimo Dutti. Такі дуже елегантні. І ще в мене з'явилася нова мрія. Я хочу собі на літо купити якісь брендові мюлі. Брендові — це я маю на увазі прям якісь Dior, якісь Gucci чи Louis Vuitton. Прям такі серйозні. Я вам можу показати фоточки на Vinted, такі я придивляюся. Але мені здається, вони такі елегантні, і в мене зараз просто такий вайб якоїсь Шарлотти з «Сексі місто», якщо чесно. І мені дуже хочеться, щоб в мене були таке взуття. Все, Боже, я можу ще годинами говорити, розказувати вам, які в мене є ідеї і інсайти, але на цьому я зупинюсь, тому що відео вже вийшло дуже довге. Все, дякую, що так і залишаєтесь на моєму каналі, дуже це ціную. І якщо у вас є якісь питання, залишайте їх в коментарях. Дякую, цілую всіх і до зустрічі! Пока!